Америки.
США зараз не бачать підстав для скасування санкцій щодо Росії, каже віце-президент Джозеф Байден. У виступі, який був майже повністю присвячений поясненню дій Вашингтона у відповідь на агресію Росії щодо України, Байден заявив, що за рік політика Путіна не змінилася. Як розповідає Мирослава Гонгадзе, яка була на події у Вашингтонському інституті Брукінгса, Байден повідомив, що спілкується з українськими лідерами майже щоденно.
Виступ віце-президента США був очікувано жорстким і чітким. Росія своєю агресивною політикою змінила вигляд Європи і вимусила Захід змінити свою політику щодо Росії, наголосив Джозеф Байден.
And President Putin must understand, as he has changed, so has our focus.
Президент Путін має зрозуміти, що своєю політикою змінив наш фокус. Тому цього року під час конференції з безпеки у Європі я говорив про необхідність підтвердити принцип Європи, єдиної і вільної, де немає місця для порушення кордонів і розділу сфер інтересів, Європи з суверенним правом кожної країни обирати собі союзників.
That's why this year's Security Conference, I spoke of the need to reassert the fundamental bedrock principle of a Europe and free. No inviolable borders, no spheres of may have uh, story they tell about Calvin Coolidge.
У своєму виступі віце-президент торкнувся багатьох аспектів конфлікту, важливості збереження єдності США та Європи та необхідності зміни пріоритетів НАТО задля захисту країн-членів Альянсу та допомоги Україні.
The conflict over Ukraine, I think, is a test for the West, a test for the E U, a test for NATO, a test for us.
Конфлікт навколо України – це тест для Заходу, тест для Є С, тест для НАТО, для нас. Президент Путін намагається продемонструвати, що він має більшу владу, ніж усі інші.
President Putin is wagering that he has greater staying power than all the parties I just mentioned.
В Україні він демонструє, що там не вистоїть прореформаторський, проєвропейський уряд і намагається підірвати її економічно.
In Ukraine, he's betting that he can outlast the current reformist pro-European government and undermine it economically.
Президент Путін також лякає наших партнерів та союзників у Європі новою агресивною Росією.
President Putin is also trying to scare our allies and partners with the threat of new, new and aggressive Russia.
Йдеться про термін, який ми давно не використовували – ядерна сила. Кремль також важко працює, щоб підкупити та підкорити європейські сили, фінансуючи як праві, так і ліві сили по всій Європі.
Terms we haven't used, heard in a long time, the terms nuclear power. Nuclear arms. And as it tries to rattle the cage, the Kremlin's working hard to buy off and co-opt European political forces, funding both right-wing and left-wing.
Президент Путін розглядає ці сили як зброю, якою можна маніпулювати, створювати розколи у політиці Європи, які він потім може експлуатувати.
Байден відверто сказав, що розмовляє з українськими лідерами щотижня і наголошує їм, що окрім ухвалення законів їх треба виконувати. США підтримуватимуть Україну, допоки Україна буде реформуватись.
Ukraine needs to use all the tools at its, at its disposal to limit the ability of the oligarchs to abuse their market position or exert pressure on government officials.
Україна має обмежити можливість олігархів використовувати свої преференційні можливості на ринку, аби здійснювати тиск на урядовців. Вона також має працювати над конституційною реформою та децентралізацією, щоб гарантувати, що місцеві уряди є представницькими і несуть відповідальність.
And by the way, there's a long history of that. We all know since the, the revolution, it's never been on the, on the level in terms of the influence of oligarchs and corruption.
Але найважливіше, уряд має слухати своїх людей і громадянське суспільство.
But they're trying.
Джозеф Байден переконаний, саме в Україні треба зупинити Путіна, інакше агресія пошириться далі. Також він вважає, що дискусія про надання Україні нелетальної зброї має продовжуватись. Експерти побачили у цьому натяк, що позиція Байдена та Обами у питанні надання Україні зброї відрізняються.
We have to stay firm.
Ми маємо притримуватися жорсткої спільної позиції і продовжувати сигналізувати Путіну, що єдиною можливістю вирішити цей конфлікт є зменшення напруги.
Continue to send Mister Putin the message that the only way to resolve this is to de-escalate. Otherwise, the sanctions will stay in place, and perhaps even more than that, perhaps they'll even be uh, more weapons be sent to uh, Ukraine as well.
По-іншому санкції будуть продовжуватись, і навіть більше, можливо, буде надіслана зброя в Україну.
That clearly is the vice president's preference. It's not at present uh, Mister Obama's preference, but there are the economic instruments that continue to be a very credible uh, and active force.
Це, звичайно, позиція віце-президента Байдена. Обама не є прихильником такого кроку.
Колишній заступник державного секретаря США, а зараз президент Інституту Брукінса Строб Толбот у свою чергу кристалізує позицію Заходу у українсько-російському конфлікті.
Uh, interest in the conflict here.
Наше завдання – завершити конфлікт і змусити Росію вивести свої війська з сусідньої держави, яка має бути незалежною і суверенною.
У свою чергу Хав'єр Солана, колишній високопосадовець Є С та НАТО, а зараз дослідник Інституту Брукінса, каже, що НАТО не було готове до подібної агресії Росії. І зараз йому хочеться вірити у дієвість угоди, досягнутої у Мінську. Хоча це і дуже важко.
I didn't expect that uh, Russia will uh, will break the rules of the game.
Я не очікував, що Росія порушить правила гри та договори, у тому числі Будапештський меморандум, який є важливим документом.
Uh, as they were already established in Helsinki and, uh, and so on, many other places. And the memorandum of Budapest, which I think was
Меморандум, як ви знаєте, не є договором, але духом меморандуму є наші гарантії Україні, і я не думаю, що ми належно виконали наші зобов'язання.
has not been complied. Well, at this point in time, as I said, the, the only thing that uh, we have to concentrate, everybody is, uh, from the point of view on the relation with Russia, is to get the Minsk agreement all the way to the, to the end, and then from the
Зараз ми мусимо добитись виконання Мінського договору з боку Росії, а Україна має провести реформи. Ми ж мусимо допомогти вам економічно, але ці можливості для реформ не можна втрачати.
Мирослава Гонгадзе.